Канал Тео Дора. А якого кольору ця машина? Це жовтий. Правильно, молодець. Це незвичайна автівка. Це таксі. Таксі. Це така машина, яка їздить містом і розвозить всіх, куди їм треба. Машини, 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 колеса, фари, шини, машини у місті, машини на воді, машини допоможуть у будь-якій біді. Давай пограємо в таксі. Будемо допомагати тваринкам доїхати, куди їм треба. Рушаймо! Дивись, хто це чекає на таксі? Це корова. Дивись, корова. Як каже корова? Корова каже му. Правильно. Корова каже му. Сідай, корова, у таксі. Куди їдемо? На базар. Корові потрібно на базар. Поїхали на базар. Приїхали на базар. Корова каже дякую. До побачення, корово. Їдемо далі. Дивись, хто це? Хто це чекає на таксі? Це кінь. Як каже кінь? Іго-го! Правильно! Кінь каже іго-го. Сідай, коне, в таксі. Куди їдемо? В магазин. Коневі треба в магазин. Поїхали в магазин. Приїхали в магазин. Кінь каже дякую. До побачення, коне. Їдемо далі. Хто тут в нас? Хто тут чекає на таксі? Це качка. Як каже качка? Качка каже кря-кря. Правильно. Сідай, качко, в таксі. Куди їдемо? До парку. Качці треба у парк. Поїдемо у парк. Приїхали у парк. Качка каже дякую. До побачення, качко.
Їдемо далі. Хто це? Хто це чекає на таксі? Це курка. Як каже курка? Ко-ко-ко. Правильно. Курка каже ко-ко-ко. Сідай, курка, в таксі. Куди їдемо? Додому. Курці треба додому. Поїхали додому. Приїхали додому. Курка каже дякую. До побачення, курко. Молодець. Всіх розвезли. Яке гарне у нас таксі. Розумничка. Машини, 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 колеса, фари, шини, машини у місті, машини на воді, машини допоможуть у будь-якій біді.